Хелоу, народ! В общем, у нас сьогодні день сачка. Пройшло більше ніж 2 тижні, як я залив воду в акваріум. Може, трошки забагато, дехто не витримує той час, може і не треба. Ну, я нікуди не спішу, думаю, гірше від цього не буде, а можливо і краще. Пару днів тому, ну, щоб цікавіше було наблюдати за акваріумом, він же ж пустий, походу. Я запустив дві креветки, щоб моніторили мені ситуацію, чи нормально все. Коротше, от одна, її не видно, напевно. Ну, одним словом, вона там є. От друга там десь за. От там вона таке червоніє, от в тому районі. Ще одна. Ну так, щоб цікавіше було наблюдати, пустив дві креветки, щоб вони, походу, люблять чисту аеровану воду. Думаю, як себе будуть вести. Ну, вроді ведуть нормально. Ведуть себе нормально, літають по тому акваріуму. От, місця ж дофіга. Ось. І... Коротше, пройшло більше, ніж 2 тижні, можна сказати. Сьогодні вже понеділок, а я 2 тижні тому в суботу. В суботу заливав воду. Потім, звичайно, висаджував водорості. Коротше, будемо приступати. Бо там вже почалась депресуха. Щось вони вже, особливо гурамі, сидять між водоростями. Коротше, вони тут шугаються, постійно ходимо навколо того акваріуму. Не дуже їм комфортно, постійно і сомики шугаються, і гурамі. Ну, пересаджувати я буду не всіх, тому що я планую пересадити цих трьох гурамі, ту всю мілкоту в плані не сомики, а ті всі, там меченосець один, коротше, ту всю решта мелоч. Ну, звичайно, пару анцитрусів я пересажу, а все решта, певно, дотримую до суботи і понесу на Краківський. От, тому що я всіх оцю всю орду в великий акваріум садити не буду. Буду садити той мінімум, який потрібен для того, щоб стінки чистились від того нальоту з водоростів. А більше не буду. Не знаю, там дві пари, може три, і тих менших. Ну, подивлюсь. Коротше, приступимо. Ясь! <laughs> Так що вона не вискочила. Юху! Ну. Вперед.
Та-дам! Так, ну що, пересадив я живність. Її небагато, що, так як я казав. Так, що у нас є взагалі, в принципі? У нас є ті три. Непогано так виглядають ці... Як їх? Блін. Як же ж їх? Гурамі їх! Йолки, вилетіли з голови. Капець. Так, що в нас? От у нас меченосець літає. Ну, основна задача що? Зробити, щоб був гарний комплект рибок і хороший, класний, як то сказати, той дизайн з водоростів і інтер'єр, чи що. В общем. Так, тихо будь, алло! Коротше, не дає говорити. Так, щоб був комплект рибок нормальний і так. Ти прикинь, не дає слова сказати. Комплект риб має бути нормальний. Я взагалі хотів барбусятник зробити, так називаємо. Щоб були одні барбуси. О, ну не знаю, буде видно. Ці гурамі мені подобаються. Єдиний мінус, що вони якісь такі полохливі, що нема ради. Підійдеш до акваріуму, вони щось полохаються, б'ються об шкло. Коротше, ну то я тільки пересадив, вони і там полохались, ну поки що і тут полохаються. О. Так, вивчу, як в мене всі рибки називаються, і буду казати, що в мене є. Тому що я що, знаю, що в мене є гурамі, є той один меченосець, якісь ті нещасні гупі плавають, я їх ну, не вмію я викидувати просто тупо з акваріуму рибки. Хай вони поки що теж будуть. Три пари анцитрусів запустив, от он пролетів один над тим білим камнем. Три пари тих анцитрусів, один, там, коротше, в нас один анцитрус. Так, знов не дає нічого говорити. Ну, очевидно, вуалехвостий, такий гарний. От він там. О, може ми його зараз запечатлім, бачите? Він такий, ну, гарний, коротше. Правда, трошки подертий, він там всі вкупі сиділи. Коротше, не презентабельному вигляді, але він гарний. Ото якийсь, по-моєму, геліус, як він називається, такий світлий. Теж типу присоски чистить. О, анцитрус, давай сюди, покажись. Красавець!
Ну, небагато рибок. От. Основна задача, щоб в нас заросло класно, щоб можна було то все рівняти, коротше, щоб був передній план заросший, задній, щоб було все гарно, об'ємно, не монотонно якось, бо дехто цих, то є в нас ці валіснерії звичайні і є такі спіралівидні, там, коротше, ті, то, що знаю, що називається. Коротше, вивчу всі назви і буду говорити по назвах, тому що я якийсь як той. Во. То дехто їх просто так по периметру тут висаджує, вони такі тянуться, як труби, блін. Ну, коротше, мені не подобається таке, як воно. Таким ковриком прямолінійним. Вот. Ну ти диви, ну не дасть слова сказати. Тихо будь! В студії. То ж зйомка йде, йоптіль. Будемо наблюдати. Цікаво. А, я ще залив 6 літрів. Ну, як баклаху води з старого акваріума. Ще долив, бо було маловато. Ще би долити, бачите, ще є такий. Тишина. Во. Ну, фільтр, бачите, працює. Треба, напевно, надіти таку насадку, щоб воно так не дуже. Ну, поки що хай воно ганяє воду, може. Хай трошки ще пофільтрує, кинув решта. О, бачите, це той анцитрус, що я казав. Блатний. Коротше, такий гламурний, бачите? Вони щось тут трошки активізувались, бо вони там, як сільотка були в тому акваріумі, вони якісь сиділи, коротше, як спальний район. <laughs> Во. Ну, коротше, планую тут насадку надіти на той. Блін, відсвічує. На фільтр, щоб він так не полохав ту воду, не ганяв. Поки що хай ганяє, пофільтрує трошки. Ну, цікаво, як вони то переживуть. Ту переїзд. О, ту кучу плаваючих теж закинув. Той клубочок, забув, як він називається. Ж кажу, все повивчаю, буду говорити вже по назвах, а то якийсь неосвідомлений. Та не знаю, отак якось відносився завжди до акваріуму, що він в мене сам жив. Не тужив, в принципі, заростало, все було нормально, всі процеси йшли. І я ніколи то не заморачувався, як воно все називається. Коротше, було та й було. Придеться вивчити, щоб було цікавіше. А то полоску цього пінопласту я планую чимось темним, акуратно, презентабельно замаскирувати. Може, якоюсь тою кромкою для меблів. Ну, подивлюсь. Буде видно. От. Так що такі діли.
Наблюдаємо далі. Ну, якщо ви знаєте, як називається там, ну, просто знаєте, як називається там водорость, то ви пишіть. Буду я знав. То коли, ну, таке щось таке не дуже, бачите, тут клубок. Колись мені сказали, що воно пом'якшує воду, то я його так завжди, воно в мене і плаває. Воно має корні, але я його не сажу, воно якось таке не дуже важно виглядає, але завжди в мене було присутнє в акваріумі. Ну, не знаю, може перегляну. Перегляну, чи треба, чи ні, чи нафіг викину. От, ну, поки що так. Ще десяток креветок я так само запустив. Десь десяток, може трошки більше. Так що в мене тут і креветочник трошки. От. Будемо за ними так само наблюдати, будуть розвиватись чи ні. Тут одна з них лізе. Не дуже добре видно. Ну, сорі. Так що так.